Друзі, всім привіт! Як всім відомо, автомобіль Volkswagen Tiguan виробник зробив дуже класну штуку, а це складання сидіння вперед. Для того, щоб можна було вантажити щось довге в автомобіль. Але при дальніх переїздах незручно в цьому автомобілі відпочивати, тому що назад це сидіння складається ну, дуже-дуже на маленький кут, відпочивають взагалі не цікаво, незручно. Тому було прийнято рішення придбати сидіння інше. У нас повністю механіка. Тут механіка, тут механіка. Було придбано сидіння Audi Q на три фішечки. Audi Q5, 18 рік, повністю електричне. По болтам становиться болт в болт, нічого робити не треба по салазкам. Зараз розбираємо повністю це сидіння, одягаємо на нього наш каркас, одягаємо на нього столик, підголовник, підключаємо проводку, і у нас буде оригінальне своє сидіння з підігрівом, з повністю електроприводами. І тепер в дальніх поїздках можна буде відкинути спинку назад і спокійненько собі відпочити. Сидіння у нас це шкіряне, але шкіряне воно нам не потрібно. Більш детально про все переобладнання розкажу і покажу потім, далі. Але впевнений, все вийде і буде прям дуже класно і топово виглядати.